19 жовтня Центр журналістських розслідувань «Сила правди» відзначив день народження. Нашому медіа 8 років. З цієї нагоди ми вирішили поговорити з нашою аудиторією – читачами, глядачами, підписниками та донаторами. Спершу подивилися фільм про роботу журналістів-розслідувачів в Києві, Черкасах, Львові і про наші залаштунки. Директор Юрій Горбач розповів, що ми зробили і чого досягли за рік.
Тому я зібрав тут, власне, 6 історій про те, що сталося після наших матеріалів за ось цей восьмий рік нашої роботи. Це не всі історії, так, але я вибрав кілька тих, яких важливо.
Зокрема, про те, як родина експрокурора позивалась до нашого медіа і вимагала видалити низку матеріалів. Суд ми виграли. За наслідками наших матеріалів антимонопольники штрафували змовників на тендерах. Вища рада правосуддя карала волинських суддів, які не встигали вчасно притягувати до відповідальності нетверезих водіїв. За це нас любить аудиторія і об'єднується у спільноту «Людей правди».
Як кажуть, нема чого опускати руки, позитивні тенденції є.
Далі був журналістський квіз про життя редакції.
Отож, перше питання. Скільки разів протягом одного розслідування журналіст «Сили правди» чує фразу «Хто вам платить?»
Присутні поділились на 4 команди і змагалися, а потім журналістки-розслідувачки відповідали на запитання з залу, яких було багато.
Робите хороші матеріали, показуєте проблеми, які всім очевидні, а реакції немає. От що у вас таке було і як ви боролися, щоб не демотивувати?
Адже у нас з нашими гостями спільні інтереси і спільні цінності.